Відразу два фестивалі-конкурси підкорили діти ансамблю народного танцю «Джерельце». Український танок «Метелиця» приніс перше місце у всеукраїнському фестивалі-конкурсі мистецтва «Джерело надій». А хореографічні картинки «Закаблуки» та «Задорна полька» вибороли гран-прі міжнародного дитячо-юнацького фестивалю-конкурсу «Містерія танцю». З переможцями поспілкувалася і Вікторія Горшкова.
Номери принесли нашим танцюристам найвищу нагороду конкурсу – Гран-прі та подарунки, які отримала кожна дитина. Про успіхи своїх вихованців розповіла Людмила Маковець, керівник ансамблю.
Мы уже пятый раз ездим на этот конкурс, э, встречаемся с очень сильными коллективами, э, с многими коллективами подружились. И как-то получалось так, что каждый конкурс мы э, привозили гран-при э, с этих э, э, выступлений.
Дітей запросили прийняти участь на заключному гала-концерті, що відбувся на сцені національного комплексу «Експоцентр Україна». А ще батьки організували своїм танцюристам веселі розваги. Діти привезли додому море вражень і позитивних емоцій.
В этот раз все было очень хорошо. Нам понравились очень коллективы, которые там были. Конкуренты были достойные, но нас оценили по достоинству, и мы показали нужный результат.
И мы выступали на открытой площадке, и нас на открытой площадке наградили гран-при.
В аквапарке тоже очень сильно понравилось, так как я была первый раз в аквапарке, ну, то есть впечатления самые лучшие, особенно когда едешь вот с горки, это адреналин сразу получаешь, ну, заряд адреналин, адреналина просто невероятный.
За зростанням майстерності юних талантів протягом восьми років стежить Зінаїда Молодецька, яка з шести років водить свою онуку до колективу. Жінка зізнається, що життя ансамблю стало і її життям.
Это моя жизнь, понимаете? Уже пошла на пенсию, а это я с ними отдыхаю. И помогаю по, воз... по мере возможности сил. И я, как говорится, смотрю за их развитием, они прям на глазах растут, растут, растут.
Члени журі з цікавістю дивилися на виступ нашого колективу, адже, як виявилось, багато випускників «Джерельця» продовжують займатися хореографією вже у столиці і знань у танцювальному колі. Завтрашніх випускників ансамблю вже запрошують вступати до київських вишів.
И даже преподаватели этих, они были членами жюри, они сказали детям: дети ваши настолько все игривые, настолько задорные, настолько профессиональные, что мы даже не знаем, кого из них выбрать. И мы всех приглашаем к нам на поступление.
За підтримки Міністерства культури України у форматі конкурсної програми проходив фестиваль «Джерело надій». Для вихованців «Джерельця» участь у конкурсі стало випробуванням на міцність, розповіла керівник Яна Третяк.
Значит, конкурс был, конечно, очень сложный, потому что было семьдесят пять коллективов и пятьсот участников.
Э, У нас был первый номер по счету семидесятый. Мы первый номер станцевали в пять часов вечера.
Шосткінські танцюристи представили на конкурс український танець «Мітєліца», який отримав схвальні відгуки журі.
Жюри были очень удивлены тем, что э, сюжетный номер, э, тематика зимняя. Жюри были в восторге, очень понравились, сказали. Как бы сейчас очень мало э, возят именно э, наших украинских танцев, сюжетных танцев, представляют на конкурсах, поэтому были в восторге, было очень приятно.
Дітей будь-який успіх надихає, а перемога просто окрилює. двадцять одна дитина колективу отримала медалі переможця і безцінний сценічний досвід.
От поездки очень запомнилось настроение, потому что все люди были очень счастливые на конкурсе, были люди хорошие, все м, добрые, отзывчивые.
Мы все время находимся вместе, и так наш коллектив и так дружный, а так еще сильнее становится.
Было очень интересно, э, конкурс был очень сложный, но мы все же заняли первое место.
Окрім призів та перемог, найголовніше – це міцна дружба, впевнена голова батьківського комітету Ганна Гоголь.
Наши руководители, спасибо Людмиле Серафимовне, спасибо Яне Сергеевне, что они наших детей сплочают, что они детей делают дружными. Это самое главное. Дети у нас всегда вместе, всегда дружны, всегда в общем, в общей дружной семье.
Головне весняне свято позаду, проте відлуння від його святкування чути і досі. До ніжного і такого жаданого дня восьмого березня жінки Шостки отримали приємний подарунок – святковий концерт. Хореографічні, вокальні колективи міста, талановиті співаки та чарівні ведучі програми подарували присутнім у залі справжню весну. Цікавинкою вечора була лотерея «Розіграш» подарунків від міського голови Миколи Ноги. Почерпнула частинку весни на концерті і Олена Микитенко.
Весна – це теплі посмішки, любов, ніжність і жінка. Саме жіночий день в календарі завжди передбачає відпочинок прекрасної половини людства та ретельну відповідальну підготовку до нього усіх чоловіків. Пан Володимир восьмого березня працює зранку до вечора для своїх любих дам, а їх у нього вистачає.
Это необычайный праздник. И, э, Он должен быть обязательно такими праздниками. обяз- э, И как у меня внучки две, поэтому и невестка есть, и сестра есть.
Головні чоловіки нашого міста також приєдналися до привітань, подарувавши жінкам Шостки незабутній вечір. Святковий концерт, говорить Ігор Фатун, начальник відділу культури, був спрямований на те, аби присутні в залі отримали лише радість.
Концерт к восьмому марта всегда самый долгожданный, самый радостный, самый светлый. Поэтому стараемся привлечь лучшие силы нашего города для участия в этом концерте, лучшие коллективы, лучших солистов. Поэтому я надеюсь, и сегодня мы не подведем ожидания наших женщин. Пользуясь случаем, хочу поздравить наших женщин с весной, С этим наступ... долгожданным днем, пожелать им, конечно же, здоровья, счастья, любви, чтобы их, их мужчины носили их только на руках. И восьмое марта было не один раз в году, а каждый день.
Вечір вдався на світлий настрій. Найкращі номери вокалістів, хореографічних колективів подарували учасники концерту зі сцени Центру естетичного виховання. Звучали пісні про коханих жінок, мам і, звичайно ж, бабусь. Частинку весни приніс дует котів. У ролі четверолапих були вихованці дитячої школи мистецтв під керівництвом Лариси Шамро. Жінки не така вже й слабка половина людства. На них тримається все життя, впевнений Микола Нога, міський голова. Перемога, мир в нашій країні залежить і від підтримки саме жінок.
У нашому місті на ваших плечах лежить виховання діток, навчання, і вони роблять це краще, ніж в інших містах. На жіночих плечах лежить система охорони здоров'я, і лікують наші лікарі краще, сюди багато їдуть лікуватися. На плечах ваших лежить будівництво, на плечах ваших лежить і виробництво, на плечах ваших і житлово-комунальне господарство. Де ж ці мужики подівалися? І саме складне сьогодні те, що саме більше мужиків, які захищають нашу Україну. Але ви, жінки, їх ждете, ви, жінки, їх підтримуєте.
На святі були дві жінки, які не отримали подарунків від своїх найкращих, найрідніших чоловіків. Це Світлана Кондратенко та Оксана Коворотна. Життя сина і чоловіка забрала війна, але вони не залишаються наодинці зі своїм горем.
Они не смогут обнять вас, но поверьте, они будут вас согревать, увы, холодным, но все-таки теплом звезд. А вы знаете, что все мужчины Шостки желают вам, чтобы ваши сердца оттаяли вместе с этим надоевшим всем нам снегом. И пусть в наших сердцах, в ваших сердцах будет мир и счастье.
Неочікуваним подарунком на святі стала лотерея, на якій розігрувалися подарунки від міського голови за номерами місць у залі. Щасливиці отримали ті речі, які допоможуть їм підкреслити свою красу та підтримувати господарство в домі. Такі помічники, як косметичні набори, прибори для догляду за волоссям, пательня, блендер, праска, знайшли своїх господинь. Головною ж нагородою для організаторів стали гарні емоції присутніх.
Я от одного концерта, который был в школе учащимися, это чудесно.
Это, ну, не передать всю ту ясность, красоту, креатив. Я думаю, что сегодня, вот сейчас, то же самое дети приготовили подарки для женщин.
Мы всегда ходим на все детские концерты, хоть они платные, бесплатные, но ходим куда в Шостке, куда еще можно ходить, правильно? Поэтому ждем праздника, как же? Праздник — это всегда весна, сердце, все расцветает и так далее, тепло приходит в душу.
Очень приятно, что наши дорогие шостинцы, наши дорогие мужчины подготовили нам концерт. И идем сюда с очень большим удовольствием. Хочется чего-нибудь, какой-нибудь радости в жизни, почувствовать, что весна, каких-то перемен хочется. И очень хочется, чтобы в нашей Украине наступил мир.
десятого березня у вівторок вшановується пам'ять святителя Тарасія, архієпископа Константинопольського. Погоду у цей день передбачають птахи. Синиця заспівала, тепло наворожила. З цього дня відбувається перехід середньої температури повітря через нуль градусів. Це вважається часом появи прогалин. Набухають бруньки, весну чують. З цього дня добре садити насіння на розсаду капусти і помідорів. А от одинадцятого березня відзначається День пам'яті святого Порфирія, єпископа Гизького. У минулі часи погоду у цей день визначали по вітру. Якщо вітер подме з півдня чи з південного заходу, слід чекати швидкого потепління. Чого ж чекати шосткинцям від погоди у середу, підкаже наш прогноз. Весь день середи у Шостці обіцяє бути похмурим. У другій половині дня небо проясниться та незабаром знову сховається за хмарами. Без опадів. Температура повітря вдень становитиме плюс тринадцять градусів. Вночі стовпчики термометрів знизяться до плюс одного. Вітер змінних напрямків до чотирьох метрів за секунду. Це всі новини на сьогодні. Нагадую, що наші новини ви можете побачити на сайті Шосткинської міської ради. У студії для вас працювала Олена Чанцева-Коваленко. Побачимось!